За місяць почніть жити за розкладом дитячого садка, прокидатися, снідати, гуляти тощо. Так дитині легше буде адаптуватися до нових умов. Навчіть дитину проситися на горщик, якщо вона маленька, або ходити до вбиральні самостійно. Розкажіть, що туди потрібно ходити завчасно, а не коли вже дуже-дуже прикортіло. Потроху привчайте малюка проводити час без вас. Залишайте його з бабусями чи близькими. Малюк має звикнути, що навіть якщо мами немає у полі зору певний час, вона обов'язково повернеться. Навчіть дитину їсти о певній годині та саме ту їжу, що їй готують. Ознайомтесь із меню садочку заздалегідь та готуйте саме такі страви вдома. У садочку обов'язкова процедура помити руки перед їжею. Навчіть дитину робити це самотужки, без вашої допомоги. Навчайте поступово. Не все одразу буде вдаватись на відмінно. До того ж, процес одягання можна перетворити на квест. Хто швидше застібне гудзик, хто акуратніше вдягне колготки, хто найгарніше зав'яже шарф тощо. Пояснюйте, що не варто боятись звернутися до вихователя за потреби. Дитина має вміти сказати, коли і що в неї болить або виникла проблема. Познайомте дитину з однолітками, з якими вона ходитиме до садочка. Тоді вона охоче бігатиме зранку до друзів в садок. Роблячи щось за малюка, ви переконуєте його в тому, що він безпорадний і не здатний до розвитку, а тому потребує опіки та захисту.